Це моє перше відео на YouTube, де я хочу бути повністю неправий. Я хочу, щоб дипломований спеціаліст зайшов до нас у коментарі і пояснив мені, чому те, що я збираюсь вам сказати, повна нісенітниця. Тому що той факт, з яким я буквально нещодавно познайомився, м'яко кажучи, мене просто ввів у ступор шок. І я не можу мовчати, я хочу сьогодні з вами поговорити про цю дуже таку неприємну тему. Справа полягає в тому, що як коуч, працюючи з моїми клієнтами, допомагаючи їм стати кращою версією себе, перше, що я завжди роблю, це питаю, як у них зі здоров'ям. Яким спортом вони займаються, якими вправами, яка у них дієта, які вітаміни вони приймають. І деякі мої клієнти, вони кажуть, ну давай вже швидше почнемо копати в мою психіку, в мене самого, покращувати моє життя, розуміти, чому я чогось не можу досягнути, чому я застряг. Але тут я завжди наполягаю на своєму, тому що скільки б ми не копали, скільки б ми не розбиралися, але у нас є тіло, така собі фабрика по виготовлянню певних гормонів. І саме ці гормони дають нам гарний настрій, гарне самопочуття, високий рівень енергії, високий рівень мотивації і так далі, і так далі. Тому скільки б ми не копалися, скільки б ми не читали книжок, дивилися відео, але якщо наша з вами фабрика не виробляє достатню кількість гормонів, то все інше буде просто марно. Саме тому я, вивчаючи питання здоров'я і завжди цікавлячись цією темою, прочитав дуже класну книжку, яка називається «Як не померти передчасно». Це така стоїчна книжка. Чому вона стоїчна? Тому що автор, як от стоїки, вони кажуть, що готуйтесь до найгіршого. І чим більше ви готуєтесь до найгіршого, тим менше вірогідність, що це насправді найгірше станеться. А якщо воно навіть і станеться, воно вас не дуже сильно підкосить. Так от ця книжка, написав її лікар, який вивів 7 найбільш популярних смертельних хвороб в Сполучених Штатах, від котрих помирає найбільша кількість людей. І він дає конкретні рекомендації, що треба робити, що треба їсти, який спосіб життя вести, щоб цієї хвороби у вас не було. Знову ж таки, ви, напевно, що вже здогадалися, що більшість порад – це які їжте більше овочей, займайтеся спортом.
І так далі, і так далі. Але отут є один факт, який, чесно кажучи, мене шокував, якщо ми знову ж таки кажемо про цю статистику. Але перед тим, як я перейду до цього факту, я хочу зробити дві невеличких ремарочки. Перше, будь ласка, додивіться це відео до кінця, тому що я дуже скептично поставився до цієї статистики, і навіть зараз в мене ще залишився цей скептицизм, тому я зробив невеличкий research і сам для себе зрозумів, які там є підводні камні. Про них я розповім у другій частині. Тобто перша частина у нас буде все чорне, друга частина у нас буде все біле. І ви вже будете приймати рішення, яку сторону потім прийняти. Або, як зробив це я, прийняти щось сіре, тобто посередині. Або, як казали древні філософи, золота середина. Пам'ятаєте? Так от, а це перша річ. Друга річ. Я хочу сказати, що я знаю декількох неймовірних лікарів, що називається лікар від Бога. І напевно, що ви такі знаєте. І от моя подяка таким людям. Я неймовірно поважаю лікарів, я вважаю, що ваша професія неймовірно важлива. Ви робите дуже сильну, потужну справу для нашого суспільства. Особливо, якщо ви лікар і дивитесь подібні відео на Ютубі, я так само вірю, що ви є професіоналом, який рятує життя людей. І за це вам дуже-дуже дякую. Але тепер давайте будемо, що називається, з холодною головою просто дивитися на факти. Автор цієї книжки стверджує, що на першому місці серед смертності в Сполучених Штатах Америки є серцево-судинні захворювання. І напевно, що я вас цим абсолютно не здивую. На другому місці це онкологія. Так само. Напевно, що нічого нового. А от на третьому місці по кількості смертей в Сполучених Штатах Америки є сучасна медицина. Давайте я зачитаю вам прямо з цієї книжки, що я маю на увазі. Отже, від побічних ефектів тих медпрепаратів, які призначають у лікарнях, щороку помирає близько 100 тисяч американців. Додаткові 7 тисяч людей помирають щороку від помилкового прийому неналежних ліків. Ще 20 тисяч від інших лікарських і шпитальних помилок. 100 тисяч людей, які помирають кожного року від підхоплених інфекцій у лікарнях. І тут ми маємо вже приблизно 200 тисяч людей. І ця цифра ґрунтується лише на відомостях про госпіталізованих пацієнтів. В амбулаторних умовах, коли після відвідин фахівця ви лікуєтесь самотужки, помирають ще близько 200 тисяч осіб. Беручи цю статистику, можна сказати, що кожного року Сучасна медицина вбиває близько 300 тисяч американців, це по мінімальному підрахунку. Цю статистику автор бере з певних наукових статей в провідних авторитетних медичних журналах. Мало того, окрім цієї книжки, він випустив окреме відео, де він все це пояснює з прикладами, з вирізками з цих статей. І посилання на це відео, якщо вам дозволяє ваша англійська, подивитися і прочитати ці статті, все це є, я дам посилання вам, щоб ви зрозуміли, що дійсно він бере не просто з повітря ці факти, а він їх бере з конкретних наукових матеріалів. Отже, тепер давайте будемо розбиратися, що ж нам каже ця статистика. Ну, по-перше, давайте трошки з вами звізуалізуємо. Щоб ви розуміли, 300 тисяч людей – це так, якби раз на 2 дні в Сполучених Штатах падав Боїнг 747. От уявіть собі, будь ласка, якби в Сполучених Штатах через день падав Боїнг 747, ви б часто літали? Я б ні. Але знаючи ту саму статистику, коли ми почуваємо себе погано, перше, що ми думаємо, піду сходжу до лікаря. Але, друзі, я хочу тут заакцентувати, і, до речі, автор каже так само про це. Медицина, вона реально творить чудеса. Що касається вірусів, що касається зібрати просто наші кістки по крихтах, підняти нас на ноги у якийсь дуже швидкий час, коли є безпосередня тут і зараз загроза нашому життю. Тому зрозумійте мене правильно, медицина – це дуже потужно, це дуже важливо, і це дійсно вона має неймовірні наслідки на все наше життя. Але, і от про це каже автор, і про це каже ця статистика, що в хронічних хворобах, які здобуваються дуже довгий період часу, коли приходять не за одну хвилину, не за один день, що називається, отут медицина інколи пасе задніх. Інколи вона так само рятує. Але знову ж таки, тепер у нас уже є статистика. 300 тисяч людей щороку. І треба розуміти, що медицина сама по собі – це наука, яка продовжує розвиватися. Дуже класна історія, яка показує таку масштабну проблему медицини, яка, мені здається, все рівно є у наш час, це історія дуже видатного медика Ігнаца Земмельвейса. Я перепрошую, якщо неправильно назвав його ім'я. Це венгерський лікар, який у 1847 році довів, що лікарю перед операцією треба помити руки. Тоді смертність буде набагато менше.
І як йому вся лікарська спільнота того часу віддячила? Вони його розкритикували, його звільнили за це з роботи. Його настільки сильно принижували, що він через це покінчив життя самогубством. І лише 20 років знадобилось медичній спільноті, щоб зрозуміти, ну да, все ж таки краще, коли я лізу у тіло іншої людини, не митими руками, перед цим їх помити. Уявіть собі, 20 років знадобилось, щоб це зрозуміти. І ці 20 років вони коштували життям тисяч, сотень тисяч людей. Але автор цієї книжки називає цю причину смертності не через сучасну медицину, не через лікарську помилку, а через ятрогенні чинники. Що значить ятрогенія? Ятрогенія – це таке поняття, коли ти хочеш зробити щось добре, але, на жаль, ти робиш навпаки. Ти робиш лише гірше. Як казав Уоррен Баффет, ніколи не питайте у перукаря, чи треба вам нова зачіска. Тому що професія перукаря – це продати і зробити вам нову зачіску. Професія лікаря – це продати і зробити вам нову процедуру, нову операцію, нові ліки, щоб він на цьому заробив. Він по-іншому не може, це його професія. Є такий цікавий експеримент. Коли бабочка вилупляється з кокону, перед тим, як стати бабочкою, вона пролізає через дуже маленький отвір в своєму коконі. І це для нього, і це для цієї бабочки, це просто, адське випробування. Це неймовірно складно. Але якщо допомогти бабочці і трошки надрізати цей отвір так, щоб вона легко вийшла на свободу і стала бабочкою, то така бабочка, як правило, живе дуже-дуже недовго. Чому? Знову ж таки, тому що є трагедія. Але, друзі, скажу вам чесно, не дивлячись на всі ці факти, мені все рівно складно відмовитись від сучасної медицини. І я так само не агітую вас не ходити до лікаря. Я так само не агітую вас не робити щорічне медичне обстеження. Тому що, знову ж таки, тепер давайте поговоримо, як я для себе виправдав цю статистику. І знову ж таки, я ще не до кінця розумію, чи правильно це чи ні, тому я зацікавлений у діалогу в коментарях, щоб ви сказали свою точку зору. І перед тим, як ми продовжимо, хочу нагадати, що якщо вам цікаво бути максимально спокійним, максимально зібраним у цей час, за посиланням під це відео я для вас зібрав корисні посилання, які зможуть зробити вас кращою версією себе просто сьогодні. Так от, друзі, якщо ми все ж таки будемо більш критично ставитись до цієї статистики, тому що я, зізнаюсь вам чесно, я до кінця не зміг її прийняти, я був до останнього скептично налаштований скептично прямо зараз. Перше, що я нарив проти цієї статистики, це те, що Автор апелює до наукової статті з наукового журналу про всі оці цифри, які я вам сказав, але ця стаття вийшла у 2000 році. 25 років сучасна медицина, я думаю, зробила вже багато чого нового. Тому не факт, що ми маємо саме ці цифри. Це перша штука. Друга штука. Навіть якщо дійсно так, помирає 300 тисяч людей. Але скільки рятується? Не сказано. Якщо рятується 600 тисяч і половина помирає, ну це печалька. Якщо ж рятується 10 мільйонів, із цих 10 мільйонів ми розуміємо, що це мізерний відсоток, ну, то розумієш, що все, напевно, що не так і погано. Третя річ. Ця статистика виключно по Сполученим Штатам Америки. І отут, якби, я й не зрозумію, наскільки все печально чи ні, бо може у нас в Україні навпаки все класно з цим. Але тут може бути зовсім інша ситуація, що якщо у американців отак все печально, то що тоді у нас в Україні? І остання, найважливіша річ, найсвітліша річ, скажімо так. Ці 300 тисяч, ми не розуміємо, яка була кондиція у цих людей, які звернулися. Можливо, це була вже та кондиція, коли було дуже-дуже складно допомогти цій людині, і потім лікар зробив те, що він зробив, коли людина прийшла, наприклад, на початкових стадіях, а через те, що людина вже себе дуже сильно запустила, то там вже якби ці ліки не допомогли, і там уже й була оця помилка. Тому, знаєте, як є така приказка, що справжній чоловік йде до лікаря лише тоді, коли спис, що торчить у нього зі спини, вже трошки заважає йому спати. Це от дуже так про нас, про чоловіків, ми чомусь не полюбляємо лікарів, на відміну від жінок. Так от, і про що каже останній момент? І про це каже так само цей автор. Він каже, що треба не запускати себе. Можливо, ви чули про таку книжку, як «Мистецтво війни». І там головна провідна ідея цієї книжки – знай свого ворога. І тоді ти його обов'язково переможеш. Тому все, що я хотів сказати цим відео, це не те, щоб ви не ходили до лікаря, не те, щоб ви не поважали лікарів, а це те, щоб ця статистика просто класно змотивувала більш цікавитись своїм здоров'ям, більш спостерігати за своїм здоров'ям, більш піклуватися про своє здоров'я. І так само мати певні стратегії. Що робити, щоб уже просто зараз, просто сьогодні робити невеличкі кроки для того, щоб Цієї жахливої статистики, всієї цієї жахливої статистики, яка є в цій книзі, не було у вашому житті. І насправді рецепти неймовірно прості. Я агітую вас прочитати цю книжку, але знову ж таки зроблю зараз дуже таку коротку вижимку трьох фактів, які я дізнався в цій книзі, які я не читав в інших книжках по здоровому образу життя. Тому що, знову ж таки, всюди будуть одне й те саме. Пийте воду, їжте багато овочів, фруктів і займайтеся спортом. Перша річ, яка прямо в цій книзі, вона от всюди, вона прямо от реально через сторінку. Це куркума. Да? До того ж куркума з перцем. Коли ви з чорним перцем, коли ви додаєте трішки буквально чорного перцю в куркуму, і куркума 1/4 чайної ложки. Тобто ви її навіть не відчуєте за смаком. І якщо ви додаєте трошки чорного перцю, то воно там буквально в десятки разів підвищує ефект куркуми. Це перша річ. Друга річ. 3 столових ложки будь-яких бобових кожного дня. Тобто не треба наїдатися там цілу тарілку, ціле відро цих бобових, хоча вони неймовірно корисні, але мені дуже шкода вашу другу половинку, якщо ви будете кожного дня наїдатися бобових. А якщо ви з'їдаєте всього-навсього 3 столових ложки, ви навіть так само їх не помітите, і для вашого організму це буде все набагато спокійніше перетравлюватися, а ефект буде просто неймовірний. Він так само робить акцент саме на бобових. І третя річ, про яку я не читав до цього, це різноманіття. Тобто, да, він там так само, як і всюди зараз, каже про брокколі. Але він каже, якщо ви будете їсти лише одну брокколі кожного дня, ваш організм напітається цими неймовірно поживними вітамінами, але це недостатньо. Дуже важливо, дуже важливо мати дуже багатий раціон. Складний раціон з різними продуктами, бажано сезонними продуктами. Завжди робити нові, нові, нові продукти, щоб було якомога, як краще буде менше, але багато різних овочей. Тоді буде ефект неймовірний на все ваше здоров'я. Це перший висновок, який я особисто зробив для себе після того, як прочитав цю книжку і дізнався ту статистику, про яку зараз вам розказав. Друга річ, до якого висновку прийшов особисто я. Після цієї статистики я зрозумів те, що лікарі так само можуть помилятися. Лікарі – це живі люди. У мене був випадок в житті, коли в мене була невеличка проблема, і я звернувся до одного лікаря. Він мені прописав 5 ліків, я пропив, пройшов місяць, нічого не допомогло. Я звернувся до іншого лікаря, і він мені сказав так: тю, так це ж все лікується дієтою. Він мене посадив на дієту, і через місяць я вже забув про цю проблему.
Два лікарі, здавалось би, одна й та сама проблема, але два повністю різних підходи. Саме тому я ще раз переконався у дуже класній стратегії – мінімалізувати свої ризики. Тим, що якщо ви приходите до лікаря і що б він вам печаль там не накинув, ви завжди розумієте, що є вірогідність, що він зараз помиляється. Тому дуже слушно буде просто піти до ще одного лікаря. І якщо вже цей лікар скаже вам те саме, ну, тут уже ймовірність, що дійсно, скоріше за все, це так. Але може бути так, що він вам скаже зовсім по-іншому. І ви зрозумієте, що тобто хтось із них вже правий і неправий, може треба піти навіть до третього лікаря, до тих пір, допоки ви не зберете найбільшу інформацію. Тому що ми якось так були виховані з дитинства, що лікар – це прямо авторитет, треба йому дивитися взагалі в рот, все, що він каже, це, от, знаєте, це аксіома, це залізобетонно. Ні. Це жива людина, яка витрачає на прийом нас з вами від 15 до 30 хвилин. І він за ці 15-30 хвилин хоче нам допомогти, врятувати нас і так далі, і так далі. І не завжди це вдається. Тому тут, мені здається, непоганою буде стратегію перестраховки. Друзі, хочу нагадати вам, що на моєму телеграм-каналі я веду невеличкий подкаст, інколи проводжу безкоштовні вебінари і роблю все можливе, щоб у цей непростий турбулентний час подарувати всім вам відчуття більшого спокою. Якщо вам це цікаво, буду радий там з вами побачитись за посиланням під цим відео. Це був Макс. Бережіть, будь ласка, своє здоров'я.